Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам подарунковий набір від фірми AIRFIX. Я вже вам показував розпаковки таких наборів. От. Цей набір сімдесят шостий масштаб. Попередньо я показував, там два набори були, сімдесят другий масштаб. Значить, назва теж День Д, от, тільки бойовий фронт. От. Значить, бачимо яскраву таку кольорову картинку. От. Це фарби, які присутні в цьому наборі. Два пензлики. І, і в цьому наборі, як показано, буде два клеї. Ось, значить, перевертаємо. Це рівень складності. Другий. Так, що ж тут ще цікавого? Тут нічого, нічого. Значить, основа буде для діарами. О, танк Шерман. Потім е, німецький танк Тігр. От, е, британські парашутисти. От, німецька піхота буде. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять показано німецьких. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Це британських парашутистів. Значить, розмір діарами. Десь я бачив розмір зараз. Так, розмір. Значить, триста, триста сорок міліметрів на двісті сорок міліметрів. От буде такий розмір. Ну, все, в принципі, тут на коробці. Що тут ще? А, значить, ну, тут написано, що присутній танк Шерман, Тігр і, ну, про солдатів сказано. І потрібно фантазувати, щоб зробити таку діараму. Тобто, от, це інформація тут. Ну, все. Розпаковуємо, розкриваю, дивимося. Так, ніж беру. Опа. Так, і дивимося, що там у нас. Оп. Зараз все випаде, як завжди, і подивимося. Опа. Так, обережненько. Ага. Так, коробочку сюди. Так, ну поїхали. Значить, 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 це інструкція. От звичайний папір. От. Оп, декальки. Бачимо, значить, ну на це на Тигр, а це на Шерман. Декалі. Ось так вони виглядають. Ось.
От, побачили. Поїхали далі. Значить, дивимось інструкцію. Ну, як завжди, у них інструкція, ви вже бачили, я вам показував. От. Все стандартно. Ну, тут фарбування. Це Шерман. От. Тут уже тигр буде. Це збір його, як збирати. Це фарбування тигра. Ось бачимо. Так. Ну, це буде тут пункт командний, чи як він там. Ось. Де базува-, базувалися, я так розумію, німці. Так. Оце буде як виглядати, не кольорово. Все, побачили інструкцію. В сторону відкладаємо. Так, дивимось. Значить, оце основа. Ну, теж тонка у них. Все стандартно, як AIRFIX. Кольор бачите. От. Ну, так виглядає. Будемо щось мудрувати потім. Так, ну що, давайте з фігур. Вони зверху. Значить, так, але тут більше їх, так, скільки я там считав. Значить, це не німецька піхота, о, вже один відпав. Значить, давайте подивимось. один, два, три, чотири, п'ять, десять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять, це получається, а ні, тут двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. сорок п'ять. Можливо, десь випав. А, так, ось, о, бачите. Ось так вони виглядають. сорок шість, якщо я не збився, сорок шість піхотинців німецьких. Ось так виглядають, дивимось. І зло є, нема. Ну, в принципі, нормально. Нормально так. Ось так вони виглядають. Бачите, ви не бачите. Вже вибачайте, якщо що. Ось так виглядає. Це німецькі піхотинці. І два відпало. Так, це сюди. Вон третій відпав. Так, добре, я зрозумів. Так, британські парашутисти. Теж більше бачимо. Ну, кому потрібно, перерахуєте. Воно зараз відпаде. Хе.
Бум, ні, не відпадає. Ось так вони виглядають. Теж трохи ізлою потрібно буде обробити перед тим, як фарбувати. Ось бачите. Ось такі. Ось такі піхотинці. Це в нас сімдесят шостий масштаб. От відпав, дивіться, такий він. Так, відклали в сторону і поїхали. Це будівля. Так, ну ми з вами розкривали, я вам показував. Давайте і зараз ми будемо. Так, що це в мене ножиці не ці? Так. Дивимось, значить, це будівля. Ага, і не тільки. Це один літник, другий, другий. Так, це третій. Тут мотоцикл, бачите. О, велик, веломашина, дві штуки. Ось, о, бачите, на мотоциклі. Так, це у нас лежить боєць. Так, це мішки. Так. Ну і це тут це теж доповнення різні. Так, це у нас три літники. Понятненько. Поїхали далі. Це ви побачили, я отак буду складати. Так, це я бачу, хто у нас? Це у нас тигр. Тигр німецький. Дивимось, як він виглядає на літнику, на літниках. Ну, тут бачу, що зборка не дуже складна. Так, траки гумові. Дивіться, гумові траки отак виглядають. От. Так, це катки. Ну, тут башти трохи. От. Ну, це башта, тут сама броня, як збирати. Теж катки. Бачите, як, які літники.
От. Ну, не скажу, що супер-пупер, але думаю, все буде добре, зберу. От. Пофарбуємо. Ось отак виглядає це. Тигр. Деталізація не дуже, але будемо працювати, робити. Так, дивимось Шерман. Шерман. Так. Ну, Шерман теж, бачите, які тут деталі. Вони разнобій так якось. Це броня тут. Ось башта. Ой, отак. Броня, башта. От. Гумові траки теж. Ну так от. Все трохи розсипається, тримаю. Так. Ага, я вже думав посіяв. Ні. Є тут все. Так, це катки. Ось так все це діло виглядає. Так. Ну так теж. Що вам сказати? Це набір для початківців, я так розумію. Але я з приводу двох я казав, що мені сподобалось. Там був сімдесят другий масштаб. Мені сподобалось. Але не сподобалось, то що фарба була засохша. Тому дивимось, що в нас цього разу з вами. Бо в тих двох була засохша. Значить, дивимось два пензлики. Нульовочка, четвірочка. Це стандартно, я так зрозумів тут. Так, але два клеї. Два клеї у них в цьому наборі. От, і дивимось фарбу. Дивіться, оце фарба, яка вся при... О, посіяв. Бачите, теж відпав. Знайшов. Так, значить, з приводу фарби. Ось така фарба. Ось вона. Так, зараз перевіримо з вами. Ось бачите? Ой, отак. У мене, у мене камера трохи вище стоїть зараз. Ось фарба. Беремо фарбу з вами і відкриваємо, і дивимось. Те ж саме, друзі, це капець. Це просто капець. Ви зрозуміли, з приводу фарб, от з приводу фарб, що, що в цих наборах.
Тому сподіватись не потрібно, що тут фарби ви розфарбуєте свої моделі. Давайте цю ми подивились, давайте оцю. Ще подивимось. Ну, бачите, підсохші, підсохші фарби. Підсохші, ось. Я вам показую. Так, ще одну відкрию, щоб ви все бачите. І ще одна. Також само. Дивіться. Тут взагалі капець. Ну, це викидати це потрібно, губка. Ось, ось, бачите. Оце мені не подобається, що так. Ох, тому давайте так. Зараз фарбу в сторону. Зрозуміли, що тут. Значить, отако зроблю. Оп. Фарби засохші, клей, пензлики. Отако. Отако. І декалі. Ось що входить в цей набір. Тому планую нові розпаковки наборів і показ зроблених моделей, діарам. Підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Бувайте!